Recording in progress.
Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка абсолютно актуальна кожному, що маленькому, що великому. Тому що, знаєте, ми сьогодні будемо з вами говорити на тему паразитів. Про неї чомусь не хочуть говорити, згадують тільки тоді, коли вже екстрено вони почали вас турбувати. А я сьогодні хочу поділитися з вами тими елементами, да, тими додатками до харчування, які вам допоможуть уникнути загострення. І ми знаємо, що гарне здоров'я, гарний вигляд, гарне самопочуття, воно залежить від того, чи профілактуємо ми, чи не профілактуємо. От якраз сьогодні ми поговоримо про два варіанти. Як можна профілактувати питання з паразитами, і якщо вже це питання зараз гостро стало у вас, як ми можемо за допомогою якісної преміум-класу продукції, натуральної, сертифікованої, да, допомогти своєму організму позбавитися небажаних гостей, які прийшли без спросу і хазяюють, як наче вони власники нашого організму. Розумієте, да, про що йде мова? Дивіться, якщо у вас питання стоїть з погіршенням сну, це можуть бути паразити. Якщо у вас стоїть питання з нехваткою енергії, це можуть бути також паразити. Якщо у вас немає настрою, ви постійно зриваєтесь, це стосується і діток, і дорослих, да? Пам'ятаємо. Якщо ви постійно роздратовані, це також можуть бути питання паразитів. Далі, є питання там по їжі. Хтось не може наїстися, да? Хочеться щось солоденького, хочеться щось такого, знаєте, особливого. Ну, перше, це нехватка, да, вітамінів і мінералів, через дефіцит ми це можемо відчувати, і організм так сигналізує нам. Ну, а друге, це у вас бунтують паразити і кажуть, накорми мене чимось добреньким. І також, якщо да, ви, от, можна сказати, худнете дуже сильно, да, немає бажання їсти, це також можуть бути і паразити. Тобто є різні питання, бо є люди, да, які приходять з запитом і кажуть, що, блін, не можу набрати вагу ніяк. Да? Є люди, які приходять з запитом і кажуть, що не можна схуднути. Я, каже, вже себе і обмежив там і у вуглеводах, там, у солодкому, а все одно вага ніде не йде. А тому що там є у нас паразити. Мій наставник, наш наставник Олена Олександрівна Михальова, це кваліфікований спеціаліст у сфері здоров'я, і вона вже в цій сфері розвивається більше, ніж 30 років. І вона нас познайомила глибоко з цією темою. Є окремо записаний вебінар від нашого наставника. Якщо вам тема оця актуальна, і ви вже зараз на зустрічі почуєте оті, знаєте, такі зацепочки, які стосуються вас, Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і візьміть більш розгорнуту інформацію з вступною частиною від нутриціолога, від спеціаліста у сфері здоров'я. Да? А сьогодні я буду з вами говорити тими простими словами, щоб до вас донести цю цінність, бо це цінність, це дуже важливо, да? Тому що в свій час я з таким запитом прийшла, тому що сам педіатр мені в свій час сказав: шукай альтернативу в нетрадиційній медицині, як це кажуть. Хоча раніше це рахувалося традиційним. Да? Раніше бабусі, дідусі наші що робили? Травичку заварювали, і харчування там, да, дивилися. Раніше це було традиційне. Ну, зараз технології помінялися, все помінялося. І мені сам педіатр каже: звертайся десь далі, щось шукай і доповнюй свій раціон якісними продуктами. Через це я сьогодні з вами поділюся виключно тим, що спрацювало в мене, і я хочу, щоб це спрацювало у вас. Дивіться, далі, якщо казати, що ви можете вирішити, якщо у вас буде цей комплекс у вашому раціоні, так? Ви вирішите питання з роздратуванням, у вас з'явиться енергія, у вас балансується ваше харчування, ви себе будете набагато краще почувати, у вас нормалізується сон, покращиться травлення, не буде вздуття, в когось може бути діарея, в когось можуть бути закрепи, це також може бути причиною паразити. І ви повинні, знову ж таки, детальніше в цьому розібратися. Зробивши паразитарну програму екологічну, безпечну, яку можна і діткам, і дорослим, ви себе будете почувати уже на протязі проходження цієї програми набагато краще, а вже коли пройде місяць, ви побачите результат. Я дуже рекомендую, якщо вам зайде тема паразитарної програми, я дуже рекомендую вам до паразитарної програми зробити фото. Зараз у всіх є гаджети, зробіть фото до і обов'язково через місяць зробіть фото після. У вас будуть зміни і зовні, і що стосується набряків, це також є питання паразитів, вони теж у вас підуть. Що стосується стану шкіри, що тьмяна шкіра, вона стане світлішою, не буде таких прищиків, якщо вас турбують прищики, питання акне, питання псоріазу, вам також треба пройти паразитарну програму. Взагалі, паразитарна програма – це основа. І ми маємо собі, знаєте, як сходити в душ, як почистити зубки, мати на меті кожних 3 місяці обрати ту програмку, яка нам доступна по нашому бюджету, і її проходити без нагадування. Да? А ми самі маємо знати, що це, як я ж кажу, почистити зубки, прийняти душ, поснідати, пообідати і повечеряти. Це важливо. Що таке паразитарна програма? Це створення несприятливих умов для гостей, небажаних, непроханих гостей. А в вашу чергу, да, для вас це гарне самопочуття, енергія, міцне здоров'я, міцний імунітет.
Хочу вам запропонувати дві програми. Є більш меншечка така, да? Ну це ви знову ж таки зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і підберіть ту програмку, яка вам буде доступна по бюджету. Є меншечка і є розгорнута. Одразу хочу зауважити, що мені дуже сподобалося, якщо обрати паразитарну програму від бренду Forever. Вона безпечна, вона не несе за собою побічних дій. І найважливіше, кожен продукт, він багатоцільовий. Це не тільки для того, щоб знешкодити паразита, щоб вивести його геть з організму, щоб він геть личинок там не залишив нічого. Да? Це не тільки для цього. Тут паралельно ви ще зможете, я ж кажу, зміцнити імунітет, покращити травлення, стан волосся, стан нігтів. Взагалі, загальний стан самопочуття буде набагато-набагато краще. От якщо казати про мінімальну програму, що входить в мінімальну паразитарну програму? І це можна і діткам, починаючи уже з року, і далі уже всім-всім-всім. От розумієте, про що я говорю? Про натуральність і безпечність. Хто вже стикався з цим, тому що багато хто зараз доходить до того, що треба робити паразитарну програму. Ви звертаєтеся, да, вам дають рекомендацію, ви йдете, це в кращому випадку, якщо ви звернулися до лікаря. Багато людей займаються самолікуванням аптечним. Я дуже вас прошу не займатися аптечним самолікуванням, тому що ті продукти, які є в аптеці, вони є шкідливими. Ви тільки подивіться, коли ви купуєте навіть просто там парацетамол і далі підемо цитрамон і вище. Подивіться, яка простиня і скільки там побічних дій і всього іншого. Чому? Ну, тому що там складнички хімічні. Ви повинні в цьому розумітися. Якщо ми говоримо про бренд Forever, розберіться в ньому детальніше. Тут така сертифікація, ну, дуже мало такої сертифікації. Міжнародні сертифікати. Це не сертифікати тої країни, де розвивається, да, наприклад, там якийсь бренд, а це міжнародні сертифікати, бо це міжнародний бренд, бо він розвивається більше, ніж у 160 країнах світу. Це дуже важливо. І ця міжнародна сертифікація дозволяє вам мати в своєму раціоні найбезпечніші натуральні продукти, які ще й багато цільові. Оце дуже важливо, дуже важливо. Що ми можемо вам запропонувати мінімально? Ну, найперше, це ось такий класний продукт, олія чебрецю і часничку. Дуже класний продукт. Чим? Тому що він багатоцільовий. Ну, найперше, це проти бактерій, паразитів, грибків і також плюс проти вірусів. Але паралельно це позбудетеся, ну, по ходу позбудетеся поганого холестерину, почистите свої судинки, почистите свої вени, в кого є проблеми з розширенням варикозом. Да?
Далі, покращити роботу травлення. Кого турбують постійні вздуття? Да, ну це знову ж таки паразит там собі живе і недовольство вам показує, що ви йому не дали те, що він хотів. Це так і є. Діарея, так само це може бути паразит, бунтує і щось вам хоче сказати. Головні болі, токсини пішли, паразит, вибачте, паразит там живе. Він харчується тим, що ви харчуєтесь, він, вибачте, ходить в туалет. І він ходить в туалет всередині вас. Звідси й беруться токсини. Звідси і головні болі беруться, алергії беруться, питання з бронхолегеневою системою. Візьміть вебінар, у нас є запис, да, в тієї людини, яка вас запросила, від Олени Олександрівни, і розберіть. Це дуже важлива тема. Повірте, зробивши паразитарну програму, люди позбуваються вже багатьох завдань хронічних по здоров'ю. Бо просто не може лабораторія зараз побачити всіх тих вірусів, бактерій, грибків і паразитів, які в нас існують. Ви подивіться, в яких ми зараз умовах проживаємо. Ракети літають, вибухи, шахеди. Ми ж не знаємо, що там всередині, да, і які у них задуми на наше майбутнє. Ми ж не знаємо, який буде кінець цьому всьому і що ми зараз отримуємо. Дивіться, факт. Вчора спілкувалися буквально з своїми батьками. Хто має городи, хто садить картоплю, що в цьому році з колорадським жуком? Його немає. Його немає. І багато хто радіє і каже: вау, круто, його не треба цьому році кропити. А ви згадайте, будь ласка, той сезон, скільки ми його раз кропили. Ну, дуже багато, я знаю, не можна було, тому що він об'їдав повністю всі листочки. Він все-все-все об'їдав. І який би ти не брав яд, ну, кажемо так, як є, да? Ну, в народі у нас так кажуть, засіб, да, від шкідників, ти не міг його повністю знешкодити. Подивіться в цьому році, нема його. То це не говорить, що як класно, що його немає, а це говорить, що таке є в повітрі, що повпливало на жука і він здох. Ну, задумайтеся. І не радійте, що його немає, а треба радіти, коли він є. А коли його немає, це вже означає, що щось зверху ми таке маємо, що негативно впливає на нас. І, вибачте, нас, як колорадських жуків, хочуть витравити. І треба в цьому розбиратися. І тому я кажу за ці продукти, тому я сьогодні підняла цю тему, і я, знаєте, хочу достукатись до кожного, що треба займатися паразитарною програмою раз в 3 місяці. Безпечною, натуральною, не купляти ворміли, вормокси, вони за собою несуть побічні дії. Сліпота, глухота. Це я вже вам кажу ті випадки, які я вже чула серед свого оточення, з яким я спілкуюся. В когось оніміння кінцівок, паразитарна програма. Це дуже страшно. Тому варто почати розбиратися в натуральному продукті. Оце дуже важливо. Часник чебрець, олія часнику і чебрецю. Ви скажете, та я ж можу вдома наїсти того часнику, чебрець заварю, нап'юся його. В якій дозі? Він очищений, він протестований, він лабораторією перевірений, він має міжнародну сертифікацію? Ні. Не займайтеся самолікуванням. <laughs> Знаєте, оце тут в тому випадку так, отак називається. Придбайте сертифікований якісний продукт, який є на ринках різних країн із різними, да, там, заборонами. Ми є на ринку Ізраїля, ми є на ринку ісламських країн, там, де за підробку смертна казнь. Тобто це вже також про щось говорить, розумієте, да? Подивіться, чи є ті таблеточки, пігулочки, капельки, які є в Україні, в Арабських Еміратах. Їх не буде там, тому що вони не пройдуть сертифікацію. А продукти бренду Forever є. Більше, ніж 18 офісів є в Дубаї. Це також про щось говорить, розумієте, так? Тому обирайте натурально. І ви не з'їсте скільки часнику, тому що він опече вам все всередині і за собою зробить негативні наслідки. Ви не запарите тільки скільки того чебреця, та його й зараз скільки немає. Вибачте, якщо колорадського жука немає, того шкідника, якого треба було ядом знищувати, то що говорити вже про рослини, які можуть взагалі не появитися тут, да, зараз в природі, тому що вони з землі там вже винищені. Задумайтесь над цим, якщо вас це питання ще не турбувало. Мене вже воно турбує декілька років, я цю тему вивчаю, тому що треба вивчати, чим ви дихаєте, які дощі випадають, що це за такі Сахари, не з Сахари, <laughs> а непонятно звідки. Надо в цьому розбиратися. Ну, найперше, займіться своїм харчуванням. І що таке часник чебрець? Це додаток до харчування, тільки це біодоступна формула, яка не зашкодить, а навпаки допоможе вирішити питання по ходу ще й багато різних питань, розумієте, так? Запам'ятали, часник чебрець проти вірусів, бактерій дуже важливо. При бронхолегеневих там захворюваннях класно його збільшити, щоб відхаркування відбувалося, щоб запальні процеси зникли. Це як природніший антибіотик працює. Зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і візьміть детальнішу інформацію. Це велика знахідка. Починаючи з року вже можна давати. Дозування вже підберемо особисто під вас, звернетесь до тієї людини і вам нададуть усю інформацію, яка вас буде цікавити. Ті, хто не ковтають, тут маленька чорненька капсулка. Ті, хто не можуть ковтнути, вона малесенька. Її можна розтворити, вона желірована, її можна розтворити в добре теплій воді І додати другий продукт, який важливий на паразитарній програмі. Це Fresh Aloe Vera. Знову ж таки, ви чули вже, якщо не чули, то скажу. Це унікальний алоє вера, який виведе шлаки і токсини, паралельно проведе ті вітаміни, мінерали, паразитарну програму, яку ви п'єте, туди, куди треба, і швидко засвоїть там, де треба. Це той продукт, який виведе радіацію, налагодить травлення, покращить імунітет, прибавить енергії, почистить судинки, покращить стан шкіри і далі, далі, далі. 200 корисних компонентів, вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти. І це той алоє вера, аналогів якому немає на ринках світу, тому що він натуральний, живий і єдиний бренд у світі це Forever Living, який має два патенти на стабілізацію. І ви купуєте живий, натуральний, неконсервований сік, нерозбавлений, якого вистачає набагато довше, ніж купити інших брендів. Це не то, що якась там пропаганда, да, а це реальні факти, бо цей продукт працює. Другий компонент паразитарної програми – це алоє вера. Є різні смаки у бренда Forever. Сьогодні я на нашу зустріч взяла алоє манго, але з нього ми не починаємо. Починаємо ми з жовтого алоє. Жовте класичне алоє, воно потрібно нам на паразитарній програмі. Воно, ви зрозуміли, да? Доставить часничок туди, куди потрібно, швиденько його доставить. І далі він зробить по ходу, я ж кажу, очисну таку, да, програмку, детоксикацію, виведе шлаки, токсини, це важливо, наладить травлення, покращиться робота травлення. Ви будете добре ходити в туалет, без перенапруги, бо це дуже важливо. Якщо у вас є закрепи, піднімається тиск. І коли інколи люди шукають питання в тиску, а в нього просто терапевт не спитав, як він ходить в туалет. Тому що давить на кишки і піднімається тиск. Це вже також перевірено. Тому алоє вера допоможе якраз вирішити питання з закрепами. Алоє вера допоможе вирішити питання разом з часником з діареєю, з здуттям, з питанням, якщо не хочеться їсти діткам, дорослим так само, з питанням, якщо хочеться їсти, їсти, їсти і не можеш наїстися, бо тому що ти в дефіцитах, пийте також часник чебрець і алоє вера. Розумієте, да? Наскільки це розумний продукт? Алоє вера – це взагалі рослина, створена Богом для того, щоб ми змогли додати його до харчування і ісцелити себе. Тому що, дивлячись зараз на медицину, на харчування, можна просто, знаєте, як то кажуть, обняти і плакати один одному. Тому що наше здоров'я, наше гарне самопочуття, гарний вигляд у наших руках. І досить перекладати відповідальність на лікарів. Лікарі потрібні, вони екстрено нам допомагають, а далі питання в профілактиці стоїть виключно за нами. Третій важливий компонент на мінімальній програмі паразитарної програми – це алоє Forever Fiber.
Чому файбер важливий також у паразитарній програмі? Тому що це водорозчинна клітковина, дуже зручно з собою її брати, да, і взагалі її дуже класно мати вдома. Це швидка допомога, яка знімає отруєння, інтоксикацію, детоксикацію, ацетони. Далі питання з алергіями. Зараз ця тема буде дуже сильно активно розвиватися, тому що починає цвісти амброзія. А зараз її дуже-дуже багато. Поки це така зараза, яку не, да, колорадського жука вже прибрали, а амброзія ще поки є. І вона буде багатьох турбувати. От в раціоні добре мати часник і алоє, паразитарна програма, і файбер додається також сюди, але і файбер взагалі це екстрена допомога. Я ж кажу, отруїлися, розколотили файбер. Піднявся ацетон, дитині розколотили файбер, відпоїли. Далі питання там з токсинами, ще з чимось, це також файбер. Да? Питання з алергіями, це також файбер. Водорозчинна клітковина, що він зробить? Часник чебрець прибере паразит. Часник чебрець прибере личинку, але це все залишається в організмі. Що треба зробити? Вимити. Файбер – це внутрішній душ для організму. Тільки це не просто водичка, а це ще й швабра із йожиком, отак можна сказати, яка що зробить? Вимете все, вишкребає, і у вас буде чиста всередині, чисте середовище, чисті стіночки кишківника. Це дуже важливо. І плюс, по ходу, я ж кажу, цей файбер вам допоможе вирішити багато-багато питань. Тема алергії, кропивниця. Далі, дивіться, питання зі шкірою, там, псоріази, дерматити. Також файбер має бути в вашому раціоні. Тому це дуже важливо. Це мінімально. Якщо у вас є можливість взяти розширено, то я рекомендую далі додати прополіс. Це не простий прополіс, це прополіс із чорних бджіл. Знову ж таки, це біодоступна формула, це дуже такий цінний продукт, який, знову ж таки, багатоцільовий. Це, знаєте, разом з часником в паразитарній програмі це супер-мега формула для того, щоб зробити несприятливі умови для паразитів, вірусів, бактерій і грибків. І, по ходу, прополіс має дуже-дуже-дуже багато таких також помічних властивостей. Обов'язково після цієї зустрічі, після перегляду запису, зверніться до тієї людини, що вас запросила, і візьміть детальнішу інформацію. Бо тут не тільки питання з травленням паразитарної програми стосовно прополіса, це корисний білок, це гарна шкіра, це дуже класний додаток до харчування спортсменам. Далі, це гарний стан волосся, гарний стан нігтів, це питання слизової рота, да? Це ангіни, ларингіти, трахеїти, бронхіти, нижче опускаємося. Да? Це також дуже важливий елемент в лікуванні. Він облегшить перебіг хвороби і пришвидшить ваше одужання. Це природній антибіотик, який я полюбляю. У мене в сина старшого алергія на антибіотики, дуже сильний протест організму на антибіотики хімічні, і ми спасаємося тільки цим бджолиним прополісом.
Дозуванні зверніться до тієї людини, яка вас запросила, і вже візьміть детальнішу інформацію. Далі, що би я ще рекомендувала, в мене просто вдома не було, що би я ще в розгорнуту паразитарну програму рекомендую завжди, це імубленд. Імубленд – це також важливий елемент, сама назва, ви чуєте, да? Імубленд, імунітет. Але там є такий склад, який допоможе вам, так знаєте, взагалі ударну дозу зробити проти вірусів, бактерій, грибків і паразитів, проти личинок, да? Повністю очистити ваш організм. Це класний продукт, щоб профілактувати онкологію. Це дуже важливо, щоб нічого не розвивалося. Да? Навіть вже є люди, в кого є це питання, вони в свій раціон вводять, щоб легше переносити. Вони вводять файбер і вводять імубленд, і прополіс також. Ну, це знову ж таки в індивідуальному порядку, але знову ж таки в нас є записаний вебінар. І ще один елемент, який важливо додати також під час паразитарної програми, це Арктичне море. Ну, Арктичне море вам назва нічого не говорить, а омега ви вже, в принципі, чули. Да? Тільки це корисна біодоступна омега. Омега-3, 9, витяжка із помідора лікопін і кальмарова олія, яка робить цю омегу унікальною від бренду Forever, тому що тут є кальмарове масло, кальмарова олія. Ось такі жовтенькі, невеличкі капсулки, не такі, як в iHerb, на iHerb купляєте. Взагалі, знаєте, що таке iHerb? Там різні-різні є продукти, і виступала у нас кваліфікований лікар з Ізраїля, і вона сказала, iHerb – це секонд, це барахолка, де є все, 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 все. І уважно передивляйтесь, коли кажете, що ви п'єте вітаміни. Там можуть бути пустишки, обов'язково дивіться на склад. Нас в школі, в садочку, потім в школі нас навчили читати, але ми інколи не читаємо. Не читаємо склад на продуктах харчування, не читаємо склад на аптечних засобах, не читаємо склад з iHerb, але дуже гарно починаємо розбиратись, коли знайомимося з брендом Forever. От повірте, не там копаємо, треба в іншій стороні. Арктичне море, омега-3, 9, кальмарова олія, витяжка із помідора, лікопін. Лікопін – це онкопротектор. Також паралельно, чому важливо під час паразитарної програми мати Арктичне море? Арктичне море – це детоксикація додаткова до алоє вера. Воно допоможе вам швиденько це все також вивести, розрідити отам оту всю обстановку негативну, яка там є. Тому важливо Арктичне море мати також в раціоні по можливості. Мінімально ви чули, максимально ви чули також. Далі там уже можна варіювати, можна додати ще чайок по можливості. Ну, знову ж таки, до кожного вашого бюджету ми зможемо підібрати той набір, який вам підходить, який вам доступний. Обирайте той варіант, який вам треба, користуйтеся, звертайтеся до тієї людини, яка вас запросила, і приходьте на наші наступні зустрічі. Дякую за увагу.